Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знов пригадаємо предмети, які є небезпечними для дітей. Це гострі предмети, якими можна поранитися. Це предмети гарячі, чайник, праска або інші, якими можна обпектися. Це сірники, гра з якими може привести до пожежі. А ще це ліки, які іноді бувають різнокольорові та яскраві. Але чіпати їх діткам самостійно не можна. А сьогодні ми з вами зробимо вітамінки в баночці з пластилину. Будемо брати пластилин різного кольору. Зараз я взяла жовтий. Відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо з них кульки невеличкі та притискаємо пальчиками до баночки. Так само візьмемо синій пластилин, теж відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо кульки та притискаємо до баночки. І так само червоний пластилин. Відщіпуємо шматочки, скочуємо кульки та притискаємо до основи. Зробили ми з вами ось таку баночку з різнокольоровими вітамінками та запам'ятали, що самостійно дітки вітамінки не чіпають. Будьте обережні. До побачення!